Храм в центрі селища Клесів, що на Сарненщині, громада будує, що називається, всім миром. Від місцевої влади попросили тільки земельну ділянку і сприяння в реалізації проекту. Кошти збирають місцеві підприємці, що об'єднались в громадську організацію «Полісся».
Не те слово, що допомагають, вони роблять, вони працюють і стараються робити різними, починаючи від бабусі, закінчуючи тими потужними хлопаками, які зараз є на території громади, і громадські об'єднання, які створюються, які дійсно це є тим рівнем самоорганізації громади, самодостатньої, самозабезпеченої. Громада вирішує, громада збирає, і громада бачить майбутнє в цьому. Я рахую, що це найкращий варіант.
Днями на головній бані майбутнього собору встановили головний хрест. Його придбали коштом тих таки підприємців з громадської організації.
Дякуємо Господу Богу, що Він сподобив нас сьогодні дочекатися цього дня, щоб поставити цей прекрасний хрест на нашому храмі. Це вершина нашого прекрасного храму. І я дякую Господу Богу і вам, що дійсно Господь вразумів нас всіх.
Односельці таку ініціативу тільки привітали.
Гарно, красиво, все як положено.
Дуже це наша радість, це наша, що все, що ми пережили, наше спасіння. Да. Дуже подобається.
Хлопці знали, що вони, значить, роблять. Да, Богу правив.
Думаю, що це не перше і не останній такий вклад е, цієї організації, тому що хлопці працюють над всім питанням, які є зараз в Клесові і, і в Україні. Вони велику допомогу зараз надають в першу чергу армії.
Разом з тим дбають поліщуки і про своїх земляків. Десятину від своїх прибутків місцеві витрачають на закупівлю обмундирування і амуніції для своїх вояків, які виконують завдання в зоні АТО. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.